За кілька днів у Сумах ми спробували відчути справжню атмосферу цього міста спокійного, затишного, сімейного. Втім, ніхто так не розкаже про нього, як найпалкіші його шанувальники місцеві мешканці. У нас дуже маленький, уюпний город. народилися мої батьки, я вісім всі мої друзі. Сонячне, чарівне, добре місто. Люблю я дуже це місто. Прекрасний, компактний, удивительный. з багатою історією, загадочной. Интересный, привітливий, зелений, дуже багато парков. У нас красива сотня. Посмотрите, какая. Конечно, будут місця для відпочинку, І для діток є места хороши. У нас много інститутів. У нас промышленность большая, много поток людей сюда идет, иностранцы. Не люблю город вот этот. Не люблю. Я приезжаю, его не люблю. Почему? Если не нравится. Он ну, такой вот, специфичный город. Зато что здесь самые красивые девушки у нас. Он маленький, красивый, уютный, гостеприимный, веселый, красивый. Сколько кафешек открыли новых, детских площадок. И, и, и в атмосфера в городе очень классная. Вибрав я город після інститутах суми тому, що він так осім швам. Саме прекрасне поусі Здесь очень красивые улицы, очень добрые люди, приветливые, добрые, классные. Вот за это я, я не знаю, дом є дом, дома всегда самый лучший, самый хороший у Сумах. Ми зустріли неймовірних людей і дякуємо їм за привітність та відкритість. Завдяки вам у місто хочеться повертатися знову і знову. Чем ты меня, какими вопросами одешь? Тут не Это что, за изменение журналиста? гурманы, экстремально... еще раз, у меня убы замерзли, могу говорить. Злых, центр Барса, я Шоу! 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 Шоу!